Всім привіт! Сьогодні ми готуємо шкільну піцу. Для цього нам потрібно сто п'ятдесят грам теплого молока, додаємо одну чайну ложку сухих дріжджів або дев'ять грам живих. Потім додаємо одну чайну ложку цукру і солі. Добре все перемішуємо, окремо просіюємо двісті двадцять - двісті сорок грам борошна. І додаємо дві-три столових ложки до нашої маси, це наша опара. Для того ми робимо, щоб знати, чи дріжджі активні. Беремо плівку і застеляємо плівочкою. Чекаємо десять-п'ятнадцять хвилин. Має з'я-, з'явитися бульки. Якщо з'явились бульки, значить, е, дріжджі активні. Додаємо двадцять грам олії і просіюємо решту борошна. Борошно буває різне, тому забере або двісті двадцять, або двісті сорок грам. Добре все перемішуємо. Тісто повинно бути легким і не прилипати до рук. Далі застеляємо плівочкою і чекаємо півгодинки, щоб тісто підійшло. Воно має збільшитися в два рази. Знімаємо плівку і розкатуємо ковбаску. Далі розділяємо на шість частинок. Це в нас буде шість піц. З кожною частинкою ми робимо такі кружечка, як показано на відео. І застеляємо плівкою або рушничо-, рушничком, щоб не завітрювався і не засохло тісто. Беремо противень для запікання, застеляємо пергаментом і формуємо наші піци. Робимо бортики, приблизний діаметр десять-п'ятнадцять сантиметрів. Викладаємо на форму і застеляємо рушничком і залишаємо на пару хвилин. Далі беремо сто п'ятдесят-двісті грам сиру, двісті грам молочної ковбаски і нам, е, ще знадобиться один великий помідор. Беремо і теж нарізаємо кубиком. Для класичного рецепту, звісно, йде цибуля, але я з дитинства її не люблю, тому не додаю. Підготували всі інгредієнти. Далі викладаємо, м, перший шар кетчуп або додаємо соус, який я готувала, е, минулого разу. Силочку я вам залишу під відео. Змащуємо наші піци. Якщо ви любите цибулю, то перше додаєте цибулю, потім викладаєте помідор, ковбаску і зверху, звичайно, натертий сир.
Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів і випікаємо двадцять-двадцять дві хвилини. Аромат вдома неймовірний. Рекомендую всім спробувати. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Всім смачного!